Доброго дня, друзі! Погода останнім часом особо не радує. Постійні дощі. З рибою теж щось незрозуміле твориться. Протягом тижня декілька разів виходив порибалити на фідер. Бачив одне-два посіпування і все. Зранку порішав справи і з обіду все ж таки вирішив вийти порибалити. Взяв два фідери і поплавчанку. Сьогодні вирішив спробувати прикорм від Фанатик лящ горох. Ні, то він не зіпсувався, то в нього такий колір. Хоча запах гороху в прикормі не відчувається. Спробую. Зараз риба чомусь зовсім на прикормку і не реагує. Тільки розклався, почався дощ. Дощі зараз не тривалі, і він скоро закінчиться. Через дощі рівень води у водоймі піднявся десь сантиметрів на 15. Це теж погано відображається на кльові. Клювання починають активуватися, коли рівень води йде на спад. Буває, що фідер мовчить, а на поплавок щось прокльовує. По прогнозу стоїть дощ на весь вечір. Коли переходив по містку через протоку між озерами, то помітив, що течія у сторону малого озера, а це означає, що рівень води потрохи пішов на спад. До дощу було непогане клювання на фідер. Тож є надія, що як дощ закінчиться, то щось вловлю. Дощ йшов хвилин 15. Після дощу перезакинув фідера. Кормити рибу треба постійно, бо дрібнота миттєво розмітає прикорм. Перезакид роблю кожних 10-15 хвилин. Так, є клювання, на гачку щось добряче, гарно пручається, може навіть невеликий підлящ. На плитку не дуже схоже. Зараз витягну, побачимо. Давно не відчував таких ривків при виважуванні. Настрій піднявся відразу. Ні, не підлящ, це непогана плітка. Без підсаку краще не ризикувати. Зараз треба швидко перезакинути, бо плітка риба зграйна і може бути ще клювання. Без екстрактора не обійтись. Так, непогана плітка. Треба скоріше.
Так, нарешті визволив і перезакинув. Ось така красуня попала. Довго я провозився з пліткою, поки відчіпляв. Дуже сильно заковтнула гачок. Зграю упустив. Далі, більш ніж годину, повна тиша. Знов клювання. Не різке, не сильне, але клювання. Так, нічого немає. Треба перевірити та перезакинути. Знов чорне суне. Мабуть, цього разу дощ сильніший буде. Нічого, я підготувався до дощу. Взяв поліетиленовий плащ, який можна накрити всю кладку і пересідати. Хлопці на сусідній кладці почали збиратися. Я хочу почекати вечора. Може, риба трохи активізується і ще щось вловлю. Хмари протягнуло мимо і краплі не впало. Ще в мене вудка під очеретом. На вудці гнійний хробак. Під очеретом було декілька клювань. Скоріш за все, брала дрібна краснопірка, бо повідкусувала хробаків. Линь сьогодні клювати не хоче. Вирішив замінити наживку на опариша з мотилем та половити краснопірку. Може, хоч вона братиме. Клювання то є, але їх майже не видно через хвилі. Краснопірка миттєво об'їдає мотиля, але ж все ж таки якийсь рух є. Так, невеличка. Щас піде веселіше, бо фідер мовчить. Клювання є, але не можу підсекти. Вроде і топить, вроде і у бік веде. Гачок на вудці завеликий. Ставив на линя. Міняти не хочу. Але час все-таки плине скоріше. Ловив декілька більш-менш, майже у долонь, одну за одній. І знов підійшла з палець, і знов холості клювання. Вудка дуже часто виручає. Під берег підходить карась, плітка, краснопірка, пласкирка, дрібний підлящ. Буває, попадають і непогані лящі, окунь. А зараз чомусь під берегом дрібноти нема. Десь ховається. Тільки дрібна краснопірка, уклейка і та брати не хоче.
Задивився на поплавок і ледь не пропустив клювання. Побачив вже, коли волосіння слабло після ривка. Кінцівка фідера відіграла. Так, щось є, цього разу скоріш підлящ. Може ж підуть нарешті клювання. Підлящ. На жаль, скоріш за все не заліковий. Але задоволення доставив. Ось не люблю, коли багато вудок, підсакою не підлізеш. Ходи сюди. Зачепився гачком за підсак, та так, що не відчепиш. Прийдеться відривати гачок, щоб рибу зняти. І перев'язувати. Ні, це не підлящ, це пласкирка. Це можна побачити по великій лусці, більше ніж у ляща, та великим очам. Тож не відпускатиму. Іди у садок. Тільки закинув і відразу клювання. Схоже, підійшла плітка. На фідер риболовля на ці водойми не передбачена. Можна просидіти весь день, не бачивши жодного клювання, а потім за півгодини виловити денну норму. А буває, що й одне клювання робить всю риболовлю. Тож треба чекати, бо чекання все ж таки буде нагороджене клюванням. Схоже, підійшла зграйка дрібноти, бо зриває мотиля при клюванні. Якщо підходить гарно, то вона заковтує разом із опаришем і сама сідає на гачок. На жаль, прикормка майже закінчилася, залишилося на пару закидів. Виловив я всю пачку. Багато прикорму пішло, щоб привадити краснопірку, коли ловив на вудку. Трохи підкинеш і декілька клювань є. Якщо не кидати, то і не підходить. Все однак у кінці риболовлі залишки прикорму йдуть у воду, бо він довго не зберігається і псується. Попереду робочий тиждень, на риболовлю навряд піду по такій погоді. Тож витратив багато на краснопірку.
Рибалив я сьогодні з 4 до 8 вечора. Клювання дуже рідкі. На фідер я бачив 5-6 клювань. Трохи вловив. Линь під очеретом клювати не хотів. На вудку трохи половив краснопірки. Треба чекати, поки погода стабілізується, тоді і ловитися можна. Ані хвоста вам, ані луски.